Коли ми говоримо про таїнство Хреста Господнього, треба розпочати, напевно, із дерева життя, про яке говорить Святе Письмо. Історія життя людини починається з того, що вона хоче вкрасти плід з дерева життя. І тоді, коли вона краде його, вона втрачає життя. Вона починає ставати на дорогу вбивства аж настільки, що доходить до дуже жорстоких способів вбивання інших людей. А в кінці доходить також і до вбивства Бога на хресті. Хресна смерть була дуже жорстоким способом позбавлення людини життя. В римському контексті вона вважалася стратою особливих злочинців, в юдейському контексті вона вважалася взагалі прокляттям. Проклятий той, хто висить на дереві, говорить Писання Старого Завіту. Але з Ісусом Христом цей інструмент смерті перетворюється на знаряддя вбивства смерті і перемоги над смертю. Ісус Христос, зволожуючи хрест своєю кров'ю, перетворює цей інструмент, це дерево, знову в дерево перемоги, в дерево життя. Це дерево життя не тільки є інструментом Ісуса Христа, але Він запрошує нас взяти участь в Його спасінні світу. Кожен з нас має насадити, або, краще сказати, воздвигнути дерево хресне в своєму житті. Тому що дерево життя – це передовсім про наше життя, не якесь абстрактне, але дуже конкретне життя кожної людини. Хто візьме свій хрест і послідує за Христом його дорогою, той має надію отримати життя вічне.
Тоді Ісус промовив до всіх: Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест та щодня слідує за мною. Бо хто хоче спасти своє життя, той загубить його, а хто втратить життя своє заради мене, той спасе його. Яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а саму себе занапастить або згубить? Хто посоромиться мене та моїх слів, того й Син людський посоромиться, коли прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів. Істину кажу вам, деякі з присутніх тут не зазнають смерті, аж доки не побачать Царства Божого.